Димохід-важлива частина опалювальної системи, тому до його вибору треба підходити відповідально. На сучасному будівельному ринку є великий вибір димохідних труб, але популярним варіантом вважається сендвіч-труба. Випускаються такі елементи метровими секціями. Кожна складається з двох труб різного діаметру, вставлених одна в іншу, між якими знаходиться шар теплоізоляції. Що таке сендвіч-труба для димоходу, її плюси і мінуси? Більшість приватних будинків мають індивідуальне опалення, тому при будівництві головним питанням буде якість і правильність установки димохідної труби. Від цього залежить не тільки ефективність роботи опалювального обладнання, але і безпеку для мешканців, а також зручність в експлуатації. Останнім часом при виборі матеріалів для проведення димоходу найчастіше вибирають сендвіч-труби. Для їх виготовлення використовується нержавіюча або оцинкована сталь. Під час роботи опалювального обладнання відбувається нагрів тільки внутрішньої труби, так як розігріватися зовнішній трубі не дає наявність теплоізоляційного шару. Такий пристрій конструкції знижує утворення конденсату до мінімуму, а також підвищує пожежобезпечність димоходу. Так як зовні такий димохід практично не нагрівається, то й немає ймовірності загоряння знаходяться поруч легкозаймистих предметів. Саме тому сендвіч-труба буде ідеальним варіантом для прокладання димоходу в дерев'яній будівлі. Основні плюси таких труб – забезпечення хорошої тяги, це дозволяє паливу рівномірно горіти. В топковій камері не накопичується дим і не потрапляє через дверцята в приміщення, зниження кількості конденсату теплоізоляційний шар не дозволяє холоду з вулиці охолоджувати внутрішню трубу, тому конденсат майже не утворюється. Простота в експлуатації: досить 1-2 рази на рік прочищати спеціальні кишені димоходу і при необхідності чистити трубу від кіп'яви. Легкість монтажу: елементи з'єднуються між собою просто і надійно. Великий вибір труб різного діаметру. Можна підібрати димохід під використовуваний тип опалювального приладу, невелика вага, вся конструкція виходить легкою і компактною, тому не потрібно створювати фундамент, а це прискорює процес монтажу і допомагає економити кошти. Універсальність застосування: його можна встановлювати як зовні, так і всередині будинку, при цьому дерев'яні крокви, балки і покрівельний пиріг не стануть перешкодою. Є спеціальні вузли, що дозволяють оформляти проходи через стіни, стелю і дах будинку. Міцність і стійкість до негативного впливу агресивних речовин і перепадів температури. Але є і недоліки: вартість вища, ніж у одностінної труби, термін служби всього близько 15 років, через деякий час герметичність стиків знижується через постійні перепади температури. Внутрішня труба сендвіч димоходу завжди виготовляється з нержавіючої сталі, яка має високу антикорозійну стійкість. З метою економії можна придбати димохід з оцинкованої зовнішньою трубою, але вона буде менш довговічною. Внутрішня труба виготовляється стійкою до негативного впливу агресивних речовин і високої температури, а зовнішня – міцною і жорсткою. Щоб забезпечувати цілісність конструкції, відео, поради по монтажу своїми руками сендвіч-труби, розрахунок діаметра і висоти сендвіч-труби. Перед покупкою сендвіч-труби треба визначитися з необхідними розмірами, зовнішнім, внутрішнім діаметром і мінімальною висотою. Важливе значення має зовнішній діаметр, так як від товщини утеплювача буде залежати те, наскільки добре ізольована внутрішня труба, а також вибір прохідних елементів. Товщина стінок внутрішньої труби зазвичай в межах 0,5-1 м, а зовнішньої близько 0,7 м, товщина теплоізоляції 25-60 м, але може доходити до 100 м, діаметр внутрішньої труби становить 200-430 м. Точний розмір залежить від потужності конкретного опалювального приладу. Як розрахувати діаметр? Коли відома потужність опалювального приладу, то для розрахунку діаметра димоходу можна скористатися наступними рекомендаціями. Потужність менше 3,5 кв. Розмір прямокутного димоходу повинен становити 0,14 0,14 м. Діаметр круглого димоходу повинен відповідати такій же площі, тобто 0,196 м2. Знаючи площу, можна визначити діаметр труби 2 пс, тобто 2, 00196 314 0 158. Округляємо до 160 м. Потужність від 3,5 до 5 к. Перетин димоходу робиться мінімум 0,14, 0,20 м. Розраховуємо мінімальний діаметр труби 2, 0, 1, 4, 0, 2, 3, 1, 4, 0, 189 м. Округляємо до 190 м, потужність від 5 до 7 к. Перетин прямокутного димоходу має бути мінімум 0,14, 0,27, мінімальний діаметр труби 2, 0, 1, 4, 0, 2, 7, 3, 1, 4, 0, 219 м. Округляємо до 220 м. Якщо ж потужність котла невідома, то доведеться провести більш складні розрахунки. Щоб розрахувати внутрішній діаметр сендвіч труби, треба знати такі характеристики: кількість палива, що спалюється в котлі за одну годину, температуру газів на виході з котла в димохід, зазвичай 150-200 ос, швидкість проходження газів в трубі в близько 2 м, послідовність розрахунку, площа димоходу С 2, 4. Також площа можна визначити через відношення обсягу газів до швидкості їх проходження в трубі С в газах, діаметр димоходу 2 с.
Замість ставимо формулу в газах, тобто 2 в газа, в обсяг газу в газа. Спочатку треба розрахувати обсяг газів на вході в димохід. Він залежить від кількості використовуваного палива і визначається за формулою. В газа в топливо 1, 2, 7, 3, 3, 6, 0, 0, Д. Кількість палива, яке спалюється в опалювальному котлі за годину, вимірюється в кгот в топлива. Питома обсяг продуктів згоряння береться з таблиці. Температура газів на виході в трубу береться з таблиці. Таблиця – залежність кількості палива, що спалюється за одну годину, від його виду, вид палива, обсяг продуктів в оранже при 0 О і тиску 760 м. Ст топливам 3, температура газів в димоході ОС1 і 1 промежуточний та постаній, вихід в сурмуть ух, дрова вологістю 2,5, 1 0 7 0 0 5 0 0 1 6 0 1 3 0, кусковий торф вологістю 3 0 1 0 5 5 0 3 5 0 1 5 0 1 3 0, брикетний торф 1 1 6 0 0 4 0 0 1 5 0 1 3 0, бурий уголь 1 2 5 5 0 3 5 0 1 6 0 1 3 0, кам'яний уголь 1 7 4 8 0 3 0 0 1 2 0 1 1 0, антрацит 1 7 5 0 0 3 2 0 1 2 0 1 1 0. Приклад розрахунку. Для опалення будинку в годину витрачається 10 дров вологістю 2,5. По таблиці знаходимо обсяг палива, він дорівнює 1,0. Приймається, що температура газів на вході в трубу дорівнює 150 ос. Виконуємо розрахунок обсягу газів на вході в димохід. В газа 1 0 1 0 1 1 5 0 2 7 3 3 6 0 0 0 43 3. Визначаємо діаметр 2 0 0 4 3 3 1 4 2 0 165 м. Тобто при даних умовах внутрішній діаметр димоходу не може бути менше 165 м, але все ж при розрахунку діаметра сендвіч труби треба враховувати потужність котла. Чим вона вища, тим більше повинен бути діаметр. Якщо ви сумніваєтеся, що зможете самостійно виконати розрахунок, то краще довірити це фахівцям, бо помилки приведуть до проблеми в роботі опалювального приладу і продукти горіння будуть не повністю виводитися з приміщення оранжер. Розрахунок висоти димоходу. За прийнятими нормами загальна висота димоходу не повинна бути менше 5 м, інакше він не зможе забезпечити необхідну тягу. Але не варто думати, що чим вище труба, тим більше тяга. При дуже великій висоті димоходу тяга також буде зменшуватися, адже швидкість проходження і охолодження газів в трубі сповільниться. Існують деякі правила, щоб визначити висоту зовнішньої частини димоходу. На плоскому даху труба повинна бути близько 50 см наскатної даху. Якщо труба знаходиться від коника на відстані до 150 см, то вона повинна бути вище його на 50 см. Якщо труба від коника на 150-300 см, то вона повинна бути в рівень з ним. Якщо вона від коника далі 300 см, її мінімальна висота визначається так.
Проводиться уявна лінія від коника до краю труби, при цьому кут між цією лінією і горизонтом повинен становити 10 О. Не можна розміщувати димохід поблизу мансардних вікон і дверей, щоб іскри, що виходять з труби, не потрапили в приміщення. Відео, як розраховується висота димоходу для різних видів будівель, монтаж і установка димоходу. Якщо ви вирішили виконати монтаж сендвіч димоходу своїми руками, для виконання робіт знадобляться наступні матеріали та інструменти: сендвіч труби і труба з ревізією, хомути для фіксації місць з'єднання труб, перехідники, коліна, трійники з різними кутами з'єднання, прохідні елементи для створення безпечного проходу труби через перекриття і покрівельний пиріг, кронштейни для кріплення димоходу до підлоги або стіни, окапник для закриття зазору між трубою і прохідним елементом через дах, жаростійкий герметик, оцинкований листовий метал-маркер, пила або перфоратор для різання отворів в перекритті і покрівлі, кріпильні елементи. Відео самостійна установка печі з сендвіч димоходом. Проходження перекриття. Найскладнішим етапом установки димоходу в уже житловому будинку є проходження перекриттів. Така робота виконується послідовно. До опалювального приладу приєднується трійник і фіксується кронштейном, знизу кріпиться конденсатозбірник, а зверху – сендвіч труба з ревізією. Якщо не можна вивести трубу безпосередньо над котлом, вона відводиться в сторону за допомогою додаткових колін. Сендвіч-димохід збирається по конденсату. Внутрішня труба верхнього елемента вставляється у внутрішню трубу нижнього елемента. У цій конструкції волога буде стікати по стінках в збірник конденсату у разі ж з'єднання по диму. Внутрішня труба верхнього елемента надівається на внутрішню трубу нижнього елемента, але тоді конденсат буде накопичуватися в утеплювачі, а при низькій температурі це призведе до пошкодження матеріалів, тому з'єднувати деталі такого димоходу по диму не можна. У перекритті під сендвіч трубу проробляється отвір, у дерев'яному будинку воно виконується пилкою, а в бетонній плиті перекриття за допомогою перфоратора. Готується прохідний елемент, це металевий короб, розмір якого повинен бути таким, щоб від труби до перекриття було близько 150 м. Короб фіксується в перекритті, потім всередину вставляється сендвіч-труба, відстань між нею і коробом заповнюється базальтовою ватою. Знизу і зверху короб з утеплювачем закривається листами оцинкованого металу, в яких попередньо робляться отвори, відповідні зовнішньому діаметру труби. Висновок труби через дах. Після проходження стельового перекриття димохідна труба виводиться через дах і покрівельний пиріг. Робиться це наступним чином. В даху і покрівлі з внутрішньої сторони будинку строго по будівельному рівню проробляється отвір. При цьому враховується кут нахилу даху. У готовий отвір встановлюється прохідний елемент щур потрібного розміру.
Він повинен відповідати куту нахилу даху, щоб димохід розташовувався вертикально. Через прохідний елемент проводиться сендвіч-труба із зовнішнього боку, зазор між ними закривається окопником. Якщо дах з легкозаймистих матеріалів, то на трубу обов'язково монтується дефлектор з сіткою і іскрогасником, щоб вилітають назовні іскри не викликали пожежу. Місця з'єднання димоходу фіксуються спеціальними хомутами. Відео. Особливості монтажу димоходу з сендвіч труб. Герметизація димоходу. У процесі складання димоходу проводиться якісна проклейка всіх сполучних швів і зазорів. Для цього застосовується термо або жаростійкий герметик, і якщо перший з них може витримувати температуру до 350 ОЦ, то другий – до 1500 ОЦ. Він використовується для місць з'єднання димоходу з котлом. Ця герметизація здійснюється так, щоб клей не потрапив всередину димоходу. При з'єднанні труб герметик наноситься на зовнішню поверхню внутрішньої сендвіч-труби, розташованої вище. Потім промащуються зовнішні труби. Після цього ще раз перевіряється якість з'єднань і їх герметичність. Термостійкі герметики бувають кислотними або нейтральними. Якщо матеріал покрівлі нестійкий до впливу кислоти, використовується нейтральний герметик. Силіконові герметики добре переносять негативний вплив ультрафіолету, тому застосовуються зовні будівлі. Закінчуючи монтаж, в місці проходу сендвіч-труби через покрівлю необхідно виконати якісну гідроізоляцію, щоб не було протікання. Якщо сендвіч-труба в регіонах з суворим кліматом виводиться через стіну на вулицю, то її можна додатково утеплити. Відео. Прохід труби через дах з ізоляцією місця з'єднання. Самостійно монтувати сендвіч-трубу нескладно. Для цього достатньо дотримуватися розроблену технологію і прислухатися до порад фахівців. Встановлювати таку трубу рекомендується всередині приміщення, так як при виведенні її через стіну ефективність роботи димоходу знижується.